Звільненням водія маршрутки і стресом для мами загиблого військовослужбовця Світлани Абрамович закінчився конфлікт, який стався четвертого липня через пільгове посвідчення, яке надавало жінці право безкоштовного проїзду у громадському транспорті. Житомиряни й досі обговорюють цю історію. Одні підтримують маму, яка втратила єдиного сина, інші жаліють водія, який поплатився роботою.
Ми повинні, як керівництво, відреагувати, прийняти міри і подивитися, щоб в подальшому на нашому підприємстві таких ситуацій взагалі не було. Через те, в першу чергу, я хочу вибачитись перед матір'ю загиблого бійця, тому що ситуація дуже тяжка. Я приношу свої вибачення, водії всі приносять вибачення. І я думаю, в подальшому у нас цих питань не буде.
На підприємстві переконують, кожен їх водій ознайомлений з інструкцією і своїм обов'язком безкоштовно провозити пільговиків.
Інструктажі проводяться вчасно. Є у мене інструкції необхідні для цього, і тому з людьми проводжу роботу та роз'яснення, як треба поводити себе при експлуатації автомобілів, при перевозці пасажирів і культура поведінки.
Щоб роботі водіїв не заважали стреси та роздратування, для них влаштували лекцію. Професійний психолог-конфліктолог поділилася порадами, як випускати негативні емоції, не конфліктуючи з оточуючими, і вислухала проблеми, з якими стикаються водії.
Каждый человек – это индивидуальность. Не каждый человек может просто сам по себе успокоиться. Адреналин, который присутствует в моей крови, он не может сам по себе успокоиться.
Три дня назад, когда возле универмага делали асфальт. Это что, нельзя было сделать в выходной день? Я же везу пассажиров, если на то пошло. Я должен нервничать, правильно?
Зачем? Вы ситуацию эту вы принимаете, но если вы не можете ее изменить, зачем себя доводить до нервного срыва? Другое де- дело, когда вы спокойно себе сможете успокоиться и потом уже продумать действия. Да, вы приехали и сказали вашему руководству: не несите за собой эмоции, которые могут вас разрушить. Не перекладывайте ответственность на обстоятельства. Обстоятельства всегда можно решить. И всегда можно об этом говорить. Тогда вы сохраните себя, сохраните свою семью и сохраните весь этот мир. Потому что все в ваших руках.
Уміння керувати емоціями є запорукою безпеки руху, а також допоможе водіям не припускатися помилок, яких можна було б уникнути, упевнена начальник управління транспорту Житомирської міської ради.
Да, зрозуміло, що людина, яка звільнена була, ваш колега, він афганець. Це все зрозуміло, людина з важкою долею. Але, в принципі, якщо взяти, ковернути кожного із нас, у нас у кожного якісь були ситуації, і це не є приводом. Це не вихід, коли ви зриваєте свою, свої емоції на інших людях. І повірте, що те, що ви не провезли пільговика, якщо ви запитаєте, яку це копійку обійшлось вашому керівнику, То, напевно, ви могли б возити з рік цих пільговиків спокійно.
По завершенню лекції керівник підприємства «Шеріфф» каже, він побачив зацікавленість колективу у такій роботі, тож і у подальшому збирається організовувати такі заняття для працівників, щоб уникати конфліктів.
Они постоянно работают с людьми, у каждого человека свое настроение, свои какие-то проблемы. Это связано не только с, с нашими работниками, водители, а все, кто работает в сфере сферы обслуживания. Нам всегда приятно, когда нам улыбаются. А вот этому нужно учиться.